Ось, новачкам показую. Бачите? Ось це матка. Це довга, це матка. Ну, вона у мене була мічена, але не знаю, чи маркер такий, це що, смачний або поганий. Її згризли. Маркер мав у виду. Ось то матка. Бачите, вона така довша, більша за бджіл і довша, з таким острою музичкою таку. Все темно, щось все ось, бачите, соти запечатані, то розплід запечатаний, ось такі чотири рамочки. З обох сторін має бути такий розплодик, бачите. Всякі чотири рамочки мають вам дати у бджолопакет із маткою у тому числі. Аби вас не надурили, покажу ще розплід. Тут є, а ну дивимося. А ну, камера піймає, вже вечір. Ось бачите там? О, видно. Це не запечатаний розплід. Би сте знали, не, це не щось таке ж хворі, чи щось, це нормальний розплід, просто він ще не запечатаний. Ось такі. Ось бачите, там яєчка ще в цих сотах, а тут вже такі більші личинки. А тут запечатаний. Ось, щоб ви розумілися, це у нас канал для новачків. І би ви розумілися, все. Ось, бачите, там маленькі, маленькі, маленькі. Тут взагалі лише ще о, яєчка видно, там такі білі маленькі цяточки, ото яєчка, це вже личинки. Ось з цього яєчка вони можуть вивести і матку навіть, якщо не більше йому як три дні. А ось із такого вже лише будуть бджоли або трутні. Трутні вже зараз практично немає, вже осінь. Ну, подосінь, ще не осінь, ще літо, але зараз вийму останню рамку, їх обично всякий час виганяють вже з вуликів, ну у мене їх вже практично ніде немає. І тут їх вже немає. Трутень такий товстий, якби квадратний такий. Не, нема вже трутнів. Ось, бачите, це мед. Тут мед. Ось. Це не, бо вам не сякої, це не розплід, а мед. Ось так виглядає мед. Тут, бачите, ще не запечатаний, він ще не відфільтрований. А це вже запечатаний.